Я працювала при багатьох змінах, ви ж розумієте, але яскраві зміни розпочались в 90-ті роки, коли наша держава стала самостійною. Тоді я одночасно стала і директором цього закладу. Люди почали працювати з інформацією, з інтернетом. Інше змінився погляд на бібліотеку. І бібліотека, вона зараз зовсім інша. Ми зробили її сучасною, і весь час вона така сучасна. Ми відкриваємо двері для кожного, хто прийшов. Ми радіємо кожному читачеві. І ми радіємо, тому що і усі заходи можуть тут проходити, і зали, музей української книги ми відкрили. І я просто її люблю.